Прикрашати ялинку на площі Героїв Майдану почали сьогодні. Вішають гірлянди працівники комунального підприємства «Міськсвітло».
Довжина гірлянд більше кілометра. В цьому році вона засяє трошки іншими кольорами. Наш дизайнер кожного року розробляє схему, щоб вона відрізнялась від іншого року.
Відкрити ялинку планують 19 грудня на День Святого Миколая.
О 16 годині залюбки, ну, знаєте, зазвичай не кожна дитина має можливість піти до лялькового театру і подивитися виставу. На жаль, є такі факти. Тому ми даруємо дітям, купуємо виставу лялькового театру і плануємо її показати тут, на сцені. Це буде інтерактив, це будуть великі ляльки, які будуть ходити і по площі, і за віршик, за привітання будуть роздавати солодощі. Буде розіграш і подарунків як для дітей, так і для дорослих. Тобто у нас є свої спонсори.
На підготовку та проведення новорічних свят у Кропивницькому витратять з міського бюджету 170 тисяч гривень на встановлення сцени, звукове та світлове обладнання, 28 тисяч на гірлянду для фотозони, 40 тисяч на гірлянди для ялинок біля будівлі міської ради, 8 тисяч гривень на солодощі для дітей, 10 тисяч на виставу, яку готують актори театру ляльок, 20 тисяч на виставу у театрі імені Марка Кропивницького.
Орієнтовно зараз кошторис на 400 тисяч. Також ще треба поновити вертеп. Минулого року в нас вкрали один із атрибутів вертепу – корову. Зараз тільки йде облаштування, тобто зараз вирізають і ціну мені ще не озвучили, тому я не можу сказати остаточний кошторис.
Висота кропивницької ялинки, як і торік, буде 14 метрів.
Діти в основному бувають завидна, а коли темно, гірлянди украшають ялинку більше. А от завидна вона трошки така. Ну і розумієте, кожен рік одно і те же, хочеться якогось переміни. Важливо особливо для дітей, тому що ви ж розумієте, без ялинки Нового року не буває. Та й взрослим це, дорослим теж настрій создає.
Кропивничанка Любов Негара розповідає, чого очікує під час відкриття ялинки.
Щоб для дітей розваг було, щоб, ну, можливо, там Дід Мороз, Снігурочка, якісь герої новорічні. Напевне, для ялинки найважливіше новорічні вогники, тому щоб гарно сяяло, щоб прийти ввечері. Настрій ще поки що не дуже створює, може, тому що не наряжена. А, ну, будемо чекати відкриття.
Мені подобається ялинка така красива. Ну, хотів ще новорічну гірлянду. У мене буде ялинка і на неї буде зірочка.
Так перевіряють роботу гірлянд на ялинці. Поблизу ялинки 29 та 30 влаштують новорічно-різдвяний ярмарок. Ялинка прикрашатиме площу до 14 січня. Олена Жикалова, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.